Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги домашній халат. Це розкішний сатиновий халат, який поєднує в собі елегантність та зручність. З довгими рукавами та зручним вільним кроєм халат ідеально підійде для створення розслабленого та стильного вигляду. Особливістю моделі є ніжні пір'я на манжетах, що додають розкішного акценту та роблять цей халат ще більш вишуканим. Особливістю моделі є ніжні пір'я на манжетах, що додають розкішного акценту та роблять цей халат ще більш вишуканим. Халат доступний у білому та чорному кольорі, що дозволяє обрати найбільш підходящий варіант для особливої події. Він стане чудовим доповненням до вашої колекції одягу.